Це кімоно, це розробка українського бренду сучасного одягу Disorder. Люба Малікова, яка є, очолює цей бренд, вона придумала е, такий цікавий хід використання креслень для принтів, з яких складається власне це кімоно. Ну, на цих принтах, власне, є Азовсталь.
У Харкові демонструють перші зразки презентаційної лінійки одягу для популяризації культурно-мистецького та освітнього проєкту про Азовсталь. Саме Харків, де знаходиться Центральний державний науково-технічний архів України, став ініціатором створення мультимедійної виставки «Місце спротиву. Проєкти інфраструктури металургійного комбінату «Азовсталь». Вона міститиме унікальні документи з історії індустріального велетня, а також свідчення учасників героїчної оборони комбінату у двадцять другому році. Про це йшлося під час публічного обговорення проєкту, що реалізується Центральним державним науково-технічним архівом України за підтримки Українського культурного фонду.
Історичні, газетні тощо.
Серед учасників зустрічі, що відбулася у Харківському дипломатичному клубі, представники архівної, бібліотечної галузей, учені, викладачі вищих навчальних закладів.
І наші, щоб юзабіліті їхні для Харківської національної Харків, сподіваюся, скоро національної.
Як зазначалося, поштовхом до проєкту стала виставка креслень та інших архівних документів, пов'язаних із Маріупольським металургійним комбінатом.
Документи до металургійного комбінату «Азовсталь» зберігаються в нашому архіві. І до річниці подій двадцять другого року оборони міста Маріуполя ми у лютому цього року створили невелику виставку документів, щоб певне сполучення таке у нас було індустріальної історії і новітньої історії тих подій, які відбувалися вже от за цих часів наших.
У межах проєкту Центральний архів у співпраці з партнерами уже оприлюднив частину документів майбутньої виставки. Серед них копії газет, журналів із фондів Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка, яка серед перших підтримала проєкт Центрального архіву.
Це наша задача – відкрити історичну правду і показати все без прикрас, як воно було, і ну, а як вже сталося, ми вже бачимо. На жаль, це сумна історія. Через те, що бібліотека містить своїх фондів, в фондах дуже багато періодичних видань, це ну, понад двадцять три тисячі назв газет. І серед них є газети регіональні. Саме ці регіональні газети стали основою для цього проєкту. Саме з них ці дописи, унікальні дописи про відкриття якихось цехів Азовсталі, про якісь події, які відбувались в той, в той час, вони є Підґрунтям для того, щоб цей проєкт зробити більш популярним і більш зрозумілим для широкого загалу користувачів.
Пані Наталія каже, що у межах проєкту працівники бібліотеки обробили близько півсотні джерел, пов'язаних з Азовсталлю.
Університети, через заклади вищої освіти. Тобто знайти зараз щось в інтернеті не складно.
Науково-технічні документи, креслення, вони достатньо складні для сприйняття. Ну, це технічні певні такі моменти. І ми долучили партнерів саме для того, щоб додати соціальну складову. Через ці креслення, через фотографії, через відео, контент тематичний можна, можна побачити картину в цілому розвитку металургійного комбінату і його спротиву. Це є наша історія, історія індустріальна, історія України, історія новітня. І це розробки українських фахівців, до речі. І ми зберігаємо цю історію і маємо знати про цю історію. Особливо це важливо в контексті російських наративів, що все, що зроблено за радянських часів, це є російське. Це не так.
Документальні підтвердження участі українських фахівців у розвитку Маріуполя є лише однією з ціллю проєкту, серед інших його напрямків – архівування сучасних подій через спогади очевидців, які збирають партнери.
Якісний інформаційний продукт, який може мати багато векторів і розвитку, і його сприйняття. Про один з них хочу поговорити сьогодні.
В межах цього проекту ми співпрацюємо з захисниками, які знаходилися в двадцять другому році на Азовсталі. Вони розповідають свою спомини, згадки про оборону Маріуполя. Ми це все архівуємо, передаємо на зберігання до науково-технічного архіву. Центри, які безпосередньо захищали, оборонили Маріуполь і знаходилися на Азовсталі.
Леонід Марущак запевнив, що оборонці Маріуполя також зацікавилися архівними експонатами майбутньої виставки.
Ми будемо збирати їхні усні історії. Вони долучилися в контексті збору усної пам'яті, і її з нетерпінням чекають на публікації цих креслень для того, щоб подивитися і співставити креслення з, з, з власними споминами.
Учасники обговорення акцентували, проект важливий для збереження пам'яті про трагічну сторінку історії Маріуполя та й України загалом і виконує просвітницьку місію. Говорили про його актуальність та залучення молоді до дослідження історії, збереження історико-культурної спадщини через архівно-бібліотечні ресурси та безпосередню участь студентів у проєкті «Місце спротиву».
Це цікавий і своєчасний проєкт, бо насправді вже триває четвертий рік війни, і хтось каже про те, що це найбільш документована війна, бо багато людей долучилося до того, щоб зібрати свідчення про цю війну. Але водночас, це вже тепер лунає думка досить так переконливо, треба, щоб і своє слово сказали професійні архівісти, бо йдеться про те, щоб не лише накопичувати свідоцтва, скажімо, да, а до певної міри їх вже впорядковувати, передавати на зберігання, щоб вони стали основою для подальших досліджень, так, щоб історики у майбутньому мали ці документи, ці джерела, і не було сумнівів в тому, що це автентичні джерела.
Участь у такого роду проектах, у такого штибу проектах для студентів є надзвичайно важливою, тому що тут вони можуть відпрацювати певні навички свої зі збору архівних матеріалів, із опрацювання цих матеріалів. І таким чином ми можемо сказати, що це сприятиме кращій підготовці саме історика у галузі архівознавства, архівістики.
Ми хочемо в освітній процес під час викладання освітнього компоненту спеціальної історичної дисципліни саме запропонувати студентам, щоб вони зробили електронну карту, присвячену Азовсталі, це насамперед перейменування вулиці, захисників і захисниць, які захищали і загинули в Маріуполі або, скажімо так, в інших регіонах, ну, бойових дій загинули. І якраз це буде електронна карта, створена студентами по Харкову. Можна її масштабніше робити, Харківську область охопити.
За результатами харківської зустрічі буде напрацьована дорожня карта щодо визначення низки заходів за участі студентської аудиторії. Сама ж презентація мультимедійної виставки «Місце спротиву» має відбутися у вересні цього року. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.